Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. І одразу готуємо сніданок та обід. На обід у мене буде запечена відбивна у пергаменті. Куряче філе попередньо відбила, посолила, поперчила, додала копчену паприку. На пергамент викладаю філе, загортаю другою стороною пергаменту і на сухій сковорідці під кришкою буду обсмажувати з двох сторін. Готується дуже швидко і без краплинки навіть олії. На сніданок буду готувати бургери, котлету із яловичини. У мене яловичий фарш, додаю спеції, трішки води і формую дві котлети. Обсмажую на краплинці олії з двох сторін під кришкою. Наші відбивні також обсмажуються. В цей час приготую хлібчик для бургера. Беру одне яйце, трішки солі і улюблені ваші спеції, я беру сушений базилік і взбиваю. Додаю розпушувач і 20 грам вівсяних висівок. Все перемішую і буду випікати хлібчик у мікрохвильовці. У мене це зайняло 3 хвилини. Хліб мій спікся. Формуємо бургери. Хлібчик у мене заважив 42 грама. Додаю трішки гірчиці. Можна взяти зелень салату, в мене немає, тому буде пекінська капуста 20 грам. Нарізаю помідор кружальцями. На нього викладаю готові котлети підсмажені, у мене вони заважили 92 грама. І наверх сир 17 грам. Все, сніданок готовий. Вже готові мої відбивні. Вони в мене заважили 91 грам. Добавлю також на обід 100 грам відвареного булгуру і свіжі овочі. Усі рецептури, як завжди, під відео, а меню на день у вкладці «Спільнота».